На ринках Рівного спостерігається зниження вартості на овочі. В департаменті агропромислового розвитку розповідають, ціни впали в межі 10%. З їхніх слів, картопля коштує від 14 до 18 гривень, цибуля та морква від 12 до 14 гривень, капуста від 10 і до 15 гривень, а от буряк трішки дорожчий. Його вартість коливається від 15 до 17 гривень за кілограм. Продавці підтверджують, городина здешевшала.
Часто, часто, да, все добре. Дякувати Богу, що ще маємо здоров'я виростить. О, і собі хватає, і людям потрошку. Люди ще в запасі тримають, думали, що буде дорожче, а воно вийшло дешевше, бо попит менший, а товару більше. То так і виходить.
Наразі місцевий продуктовий ринок переповнений. Покупці кажуть, тут усе набагато якісніше, ніж у супермаркетах, корисніше та екологічно чистіше, адже його власноруч вирощують пенсіонери.
Ціна, ну, в принципі, плюс-мінус по всьому місту, вона десь плюс-мінус однакова. Тобто ми на ринок ходимо більше за якісним продуктом сільського господарства.
Незважаючи на те, що ціни на овочі впали, доступними вони є далеко не для всіх. Пенсіонери розповідають, якщо розраховувати лише на пенсію, можна залишитись голодним.
Дорого. Так, по нашій, як для пенсіонера, то дуже дорого. Пенсія всього 2,5 тисячі, щоб купити щось. Не в основному я живу в селі, то так ще можна перебиватися. А якщо на ринку щось брати, то дуже тяжко прожити.
Ну, такі більш-менш доступні для мене. А той, хто отримує 3 тисячі пенсії, то взагалі недоступно.
У департаменті агропромислового розвитку кажуть, ціни на городину справді почали падати, але в порівнянні з минулим роком вони ще досі високі.
Якщо порівняти ціну до минулого року, відповідного періоду минулого року, то, звичайно, у нас цьогоріч картопля, ну, урожаю 23-го року, значно вища картопля і буряк з овочевих культур. Якщо брати моркву, цибулю, капусту, то ціни, звичайно, нижчі минулорічних, тому що було перевиробництво його, більше аграрії посадили цих культур. І маємо сьогодні, принаймні, таку доступну ціну.
Тетяна Колесник додає, це лише початок зниження цін, адже вже зовсім скоро буде весна, і на прилавках з'являться свіжі сезонні продукти за доступними цінами. Вероніка Каюда, Ірина Грабчак та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.